Як добре, що ви мене бакланите, бо то, що я сприйняв за сонячну панель, бо по ній ж було спалено, виявилося всього-навсього портами А-типу USB, тобто це коротке замикання по портах А-типу. У нас проблема додаткова є на морді, і зря я там лохматив плату по сонячному входу, там вже все в порядку. Треба розбирати морду і дивитися, що не так з мордою. На морду ми колись здалека заглядали, але то було давно, тож давайте знову. Отже, що ми тут маємо? Type-C, він йде окремо. Два USB 2.0 і один USB 3.0. Видно, що через захисні діоди йдуть вони на перетворювачі, який за що відповідає, до кінця не зрозуміло. Ось є мікросхеми раз, два, три, великий перетворювач. І тут три перетворювачі. Які ще є тут перетворювачі? Драйвер світлодіода. Ось тут світлодіод росте. Чи має він окремий драйвер, я не знаю. Мав би мати, тільки він якийсь непотужний мав би бути. Ось процесор морди. І знизу на цій платці живе ще Bluetooth Wi-Fi. Що ми маємо? Вже знаю, що ось по ось цьому от порту є коротке замикання. По інших портах тут теж коротке замикання. Треба зрозуміти, цих два порти живляться яким. О, і це є три. Три порти в короткому. Type-C тут не поміряєш. Треба зрозуміти, хто відповідає за живлення тих портів, і шукати цей перетворювач. Я ставлю на якийсь відносно потужний. Комунікація заходить на мікросхеми. Їх тут є дві, але портів три. Як воно між собою корелює, хто за що відповідає, ще не зрозуміло. Оу, а тут стає цікаво. Дивіться, що я побачив. Ви вже теж це бачите? Дірка в конденсаторі. Тут є копоть. Це він засраний отвором з цього. Оце наплював на сусіда. І видно спалений запобіжник F4. Є зацепка, значить ми розуміємо, що десь ось в цих колах, в цьому перетворювачі є проблема. А ось ще один спалений запобіжник. Ну все, в їзду давайте паяти. Суньхунчаївська мікросхема виявляється понижаючим перетворювачем двоканальним з заточкою на роботу з USB. Звичайно, купити її в нас немає де, тільки з Китаю, тому зустрінемось через місяць.
Корч замовк. Працює, але немає звуку жодного, навіть немає фону в динаміках. При цьому на зовнішні колонки лінійний вихід, тобто сигнал в порядку. Треба розбиратися, що йому бракує з підсилювачем низької частоти. Korg страшно древній. Основна цифрова плата в нього ось тут. Пішло керування, індикація, аналогові входи-виходи. От звідси йде сигнал. Вірю на слово власнику, що саме звідси він є, тому що на лінійні виходи працює. Йде він по кабелю і йде аж сюди, на плату підсилювача низької частоти. Гвинтів бракує, значить вже хтось крутив. Тут є перетворювачі живлення, вони нас не цікавлять, бо Korg сам вмикається. Напруга живлення на унчі є. А ось є унчі ЛА 4708. Треба знайти на нього документацію. Один був відключений динамік, але проблема не в тому. Живлення приходить, сигналів немає, на колонках нема навіть шуму. Відповідно, підсилювач або не живий, або в м'юті чи стендбаї. Треба вивчити то питання. М'ют по п'ятій нозі 3, 4, 5. Тут ми маємо ніфіга. А має бути плюс 5 вольт. Ось воно пішло сюди, напевно, перескочило сюди і пішло на головну плату. Треба з'єднувати, дивитися. І вже чую, що добре, тому що був щелчок в динаміках, тому ніфіга не розумію. П'ята нога. 3,16 вольта є. Добре, воно живе. Тут є. А що ж було? Але де там, звуку нема, хоча я тепер чую фон в динаміках. А при першому включенні зібраного я фону в динаміках не чув. Але це не зрозуміло. В той же момент чути тріск в динаміках, фон, тобто якби сюди сигнал приходить. Чому ж воно не хоче працювати? Що йому не так? Підсилювач працює. Сигнал з другий канал нема. Тільки один. Моно, дивно. Ну, все може бути. Тут нема.
Є другий канал, там входи, значить, два. Получається, що проблема таки на аналоговій платі. Розбираю її. Що ж ми маємо тут? Цифрові міді нас не цікавлять. Ось з цифрової частини, а це аналог пішов на регулятори гучності. Я лазив, пробував, тут щупав з і на регулятора гучності. Значить, це був вихід цифровий. Регулятор, очевидно, працює раз на навушники і на лінійні виходить. І треба шукати, що ж тут не так з платою, чому не йде вихідний сигнал. І кудою він не йде. Ось пішов раз, два, десь на резистори губиться з лінійних. Але якщо він через резистори на лінійні, то на лінійному би також не мало бути звуку. Треба тестувати. Мікротріщин тут немає точно. Півгодини з паяльником і корч буде корчитись. Ну і залишилось перевірити в зібраному вигляді. Своя операційна система навіть, нічого собі. Щелчок був, значить якби виведення є. Звук є. А звучання просто бомбезне. Але є ще проблема. Видно, що ось цей регулятор перекошений і немає повернення в центральну позицію. Тому поки воно ще не скручене, будемо пробувати щось з тим зробити. І вроді доволі простий механізм, що ж йому бракує? Резистор тут є один, другий. Вертикальна площина працює, горизонтальна ось не працює. Треба нам це розібрати, добратися до начинки і відремонтувати. Десь, напевно, пружина або зіскочила, або не функціонує. А от, просто змістилося. Буквально рукою поправив і пішло. Треба знежирити і може якось зафіксувати на якийсь нелетальний клей. А ну тепер. Друге діло. Вібрато, чи як воно правильно називається.
А ось є нагода перевірити блок живлення. Що з того буде? Запуск є. Чи буде воно жило? Є, живий. 2 ампера. Напругу на батареї підняти. А чого ж він все одно бачить напругу на акумуляторі тільки половину, 55 вольт вже є. Скільки там повний заряд, хто пам'ятає, щоб я його зараз не спалив. Ну, але одним словом працює, і то є дуже добре.